У Києві відбулася прес-конференція, присвячена 12-му міжнародному турніру із спортивної гімнастики на Кубок олімпійської чемпіонки Стелли Захарової. Спортсменка розповіла про останні приготування до змагань та очікування від події.
Я прикладываю максимум усилий, чтобы она прошла на профессиональном уровне, на уровне самом высоком. И мне бы очень хотелось, чтобы сегодня те гимнасты, которые проходят через мой кубок, они еще больше высших достижений завоевывали на Олимпийских играх, на чемпионатах мира и чемпионатах Европы.
Учасниками цьогорічного турніру будуть спортсмени з понад 10 країн світу: Росії, Білорусі, Литви, Ізраїлю, Франції, Бразилії, Японії та інших.
Не так легко сегодня собрать 15 стран со всего мира, чтобы они приехали в Украину и участвовали именно в таком мероприятии, как у меня. Потому что международных турниров во всем мире очень много, которые зарекомендовали себя тоже с высокой организационными качествами.
Кубок Стелли Захарової триватиме 30 і 31 березня в Київському палаці спорту.